Морські дрони у російсько-українській війні надихають на нову тактику. Зустрічайте маленьку, але смертоносну зброю України, яка підіймає бойовий дух – безпілотні морські дрони, начинені вибухівкою. Війна в Україні. Морські безпілотники тримають військові кораблі Росії у страху. Українські військово-морські безпілотники модифікували для запуску ракет «Градів». Це лише маленька частинка із того, що міжнародна та українська преса писали про морські дрони, які використовує наша країна для протидії російській агресії. Попри усі труднощі, які є у нашому війську, попри усі виклики, з якими стикається наша країна, вона все ще стоїть. Безумовно, що десятки і сотні мільярдів доларів військової допомоги від наших партнерів значно посилюють позиції України на полі бою. Однак ми не можемо ігнорувати і те, що Україна створила сама і при цьому успішно використовує. Настільки вдало, що задає тренд усьому світу і змушує передові країни, найпотужніші держави світу, спостерігати за тим, як це роблять українські сили оборони, і переймати цей досвід собі. Йдеться про морські дрони. Звісно, що ці технології не з'явилися самі по собі. Необхідність їхньої появи зумовлена критичним становищем, а не ідеєю, яка із самого початку була у планах. Це треба розуміти і бути чесним із собою. Тим не менш, наша країна створила системи, які вперше за всю історію російського флоту завдали йому стільки втрат, що використовувати кораблі Росія не просто не може, а й навіть не хоче. Бо як тільки вони з'являються у зоні досяжності, на них розпочинається полювання морськими дронами. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати тих, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми поговоримо про те, як морські дрони змінили хід не лише російсько-української війни, а й про те, що своїми розробками сили оборони задають тренд для усього світу. Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео. Ну а поки ви підписуєтеся, я розкажу вам історію. На початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Чорноморський флот Російської Федерації запускав сотні ракет по нашій державі і заблокував Одесу. Це призвело до фактично повної зупинки експорту зерна, металів, промислових товарів і так далі. Потім були удари по енергетиці, що руйнували і продовжують руйнувати нашу економіку. А все це у комплексі призвело до дефіциту продовольства в країнах Північної Африки і навіть на Близькому Сході. Вирішити цю ситуацію можна було б за допомогою флоту, але в Україні такого не було. Його розкрадали до повномасштабного вторгнення, а під час нього рештки потопили російськими ударами. І навіть у таких умовах сили оборони України знайшли вихід із ситуації.
Ці фактори призвели до створення кількох військово-морських безпілотників, які за умови використання комерційних супутникових зображень, БПЛА і терміналів Starlink дали українським операторам засоби потопити або вивести з ладу третину російського чорноморського флоту, включаючи флагманський корабель «Москва» і більшість бойових кораблів флоту, оснащених крилатими ракетами. Ракетний крейсер «Москва» знищили «Нептунами», але решту російських кораблів гасили уже морськими дронами, які кардинально змінили положення російського флоту у Чорному морі. І щодо старлінків, то після того, як з'явилася інформація, що Ілон Маск відключив зв'язок, щоб не дати українським дронам провести атаку у вересні 23-го року, у безпілотниках такого класу Старлінком не користуються. Натомість в українських сил оборони є свої засоби навігації. І, до слова, народний супутник, куплений за донати наших громадян, це один зі способів. Аби захиститися, окупанти передислокували свої судна до Новоросійська за 300 кілометрів на схід від Криму. Це дозволило росіянам дещо вберегти свої кораблі, але зменшило їхні можливості щодо контролю українського моря загалом. Однак навіть за таких умов Чорноморський флот Російської Федерації не почувається у безпеці, поки Україна використовує маленькі, відносно дешеві морські дрони, які чатують у воді і готові у будь-який момент атакувати будь-яку ворожу ціль. У цьому відео я зібрав 4 українські морські дрони, які використовувалися і продовжують активно використовуватися у війні Росії проти нашої держави. Кілька важливих пунктів. Перше. До огляду потрапили лише публічні морські дрони. Друге. Усе порівняння характеристик та результативність я взяв лише із відкритих джерел, а тому не розповідатиму тут нічого зайвого, що може нашкодити. І третє. Морські дрони, які не мають влучань, до цього відео не потрапили. Так, маємо зараз на каналі збір на 300 тисяч гривень на автівки для другої штурмової роти Кракена. З цієї цифри вже вдалося значну суму зібрати, тому треба банка зменшена до 200 тисяч, і на ній вже є певна сума, там в районі 160 треба добити, тому змушений повідомляти вас про це ще раз. Нагадаю, що за донат від 200 гривень ви берете участь у розіграші ось такої цинкової коробки, їх є 3 штуки від БК, вони прикольні, прорезинені, металеві, в них можна щось зберігати. Тому я дуже сподіваюся, що цей збір закриється швидко, бо в нас на черзі є ще 5 немаленьких зборів і на автівки, і на дрони, і на антидрони в тому числі. Тому долучайтеся за посиланнями в описі до цього відео. Сподіваємося, закриємо швидко і перейдемо до наступних зборів. Наперед дякую за ваші донати і повертаємось тепер до історії. І почнемо з кінця. А саме із системи, що отримала назву «Козак Мамай». Це розробка СБУ, і вперше про неї заговорили у грудні 2023 року, хоча на світ вона з'явилася у 2022. Українські спецслужби були не надто багатослівними, коли йшлося про характеристики чи особливості використання саме цього дрона. З єдиних публічних та офіційних відомостей це повідомлення СБУ про те, що Мамай, принаймні станом на грудень 2023 року, залишався найшвидшим об'єктом у Чорному морі.
Адже ця система може розганятися до 110 км на годину. Саме ці морські безпілотники змінили саму філософію проведення військово-морських операцій. Першими суднами, що відчули на собі потужність українських дронів такого класу, стали два російські кораблі: танкер «Сіг» і великий десантний корабель «Оленегорський горняк». Останній, до речі, після атаки дістав значні пошкодження. Ось який статус він має станом на початок 2024 року. Що стосується його можливої участі у заходах із охорони та оборони акваторії Чорного моря або інших навчально-бойових заходах, це уже навряд. Зараз він не в боєготовності. Після отриманих пошкоджень він перебуває на ремонті, тож очікувати від нього якихось нових подвигів не варто. Якщо ви призабули, то нагадаю, що ураження цього корабля, який може перевозити до 500 тонн бойової техніки або понад 200 десантників, відбулося невеликим дроном «Мамай» на початку квітня 23-го року у бухті Новоросійська. Компактні надводні безпілотники дозволили СБУ підібратися до цього корабля практично непомітно. У ньому з'явилася пробоїна, що й унеможливила подальше його використання. Конструкція дрона включає плаский корпус, що забезпечує максимальну швидкість до 60 вузлів 110 км на годину. На борту встановлені одна або дві антени супутникового зв'язку та електрооптична камера. Боєголовка активується від будь-якого із трьох датчиків удару, розташованих на носовій частині, що довели свою надійність. Ну і другий уражений Мамаєм корабель – це танкер «Сіг», що може перевозити майже 5 тисяч тонн пального. Від удару Мамая, що ніс на собі 450 кілограмів вибухівки, у танкері утворилася пробоїна в районі моторного і насосного відділення. Саме «Сіг» росіяни використовували для доставки авіаційного пального із тимчасово окупованого Криму до Сирії, за що Штати в 2019 році внесли його до санкційних списків. Дрон «Микола». Таку цікаву назву цьому морському дрону дали не українці, а росіяни. І взагалі про цю систему було нічого не відомо, допоки першими про неї не написали окупанти. З того, про що можна розповідати станом на зараз, він має 5,5 метрів довжини, важить до 1000 кілограмів, може подолати відстань у 800 кілометрів і при цьому нести на собі до 200 кілограмів вибухівки на швидкості у 80 кілометрів. Миколу використовували кілька разів, однак найпопулярніший бойовий вихід цих систем відбувся у ніч із 28 на 29 жовтня 2022 року. Тоді 4 дрони попрямували до Севастополя, а 3 інших до Південного півострова, де на рейді стояв фрегат «Адмірал Макаров», після чого один український дрон врізався у правий бік корабля. Інша ж група дронів змогла навіть проникнути до Стрілецької бухти, де росіяни почали використовувати усе підряд, аби не дати безпілотним катерам просунутися. Стріляли із берега, із кораблів і навіть намагалися сліпити прожекторами. Та це все одно не допомогло, бо на шляху одного із дронів трапився тральщик Іван Голубець, який дістав значне пошкодження. Поки йшов цей бій, підбитий адмірал Макаров допливав до Стрілецької бухти. Російська берегова артилерія, не розібравшись, дала залп по своєму флагману, Він вистрілив у відповідь. Поки росіяни перестрілювалися між собою, решта дронів прорвалася до Севастопольської бухти. На той момент росіяни включили усі свої потужності РЕБа, сигнал GPS зник, зв'язок з дроном був мінімальним. Єдина система, яка дозволяла якось орієнтуватися, це безпосередній оптичний канал на дронах. Одному із дронів навіть вдалося пробратися між двома сторожовими кораблями «Ладний» і «Адмірал Ессен». При цьому, детонувавши, він уразив обидва судна. Однак пошкодження були мінімальними, а тому не враховуються у загальну статистику підбитих або знищених російських кораблів. Що стосується адмірала Макарова, то от йому перепало добряче. Флагман Чорноморського флоту Росії не зміг пересуватися самостійно. Його довелося буксирувати двома іншими кораблями. Щоправда, окупантам вдалося відновити це ударне судно. У липні 24-го року адмірал Макаров уже брав участь у ракетному обстрілі України. От тільки тактику він тепер використовує дещо іншу. Він вийшов із пункту базування Новоросійськ, буквально вийшов на зовнішній рейд, не виходячи фактично у відкрите море, відстрілявся і відразу повернувся на базу. Тактика у них така – відстрілятися і швиденько повернутися під прикриття систем оборони гавані. Таким чином, на балансі Миколи поки що два пошкоджені російські кораблі. Але будемо сподіватися, що їх обов'язково стане більше. Більш результативним за два попередні морські дрони виявився морський малюк. Це багатоцільова система, що може перевозити близько 800 кілограмів вибухівки. Щоб ви собі розуміли, це майже вдвічі більше, ніж корисне навантаження американської крилатої ракети «Томагавк». З 2023 року Sea Baby активно працює по Кримському мосту. А ще у нього є різні модифікації, які дозволяють встановлювати на дрон навіть пускові установки. Точно так само, як і інші морські безпілотники, керування Sea Baby здійснювалося раніше за допомогою Starlink, а GPS – це, в принципі, стандартна для усіх мережа. Ну і в нього, звісно ж, присутні камери, щоб забезпечити зв'язок та керованість в умовах, коли окупанти глушитимуть його. Однак радіоелектронні засоби – це не єдині прийоми, якими користуються росіяни, щоб не підпускати до себе морських малюків. Росія зменшила загрозу для своїх кораблів, вивівши їх із регіону. Але фіксовані цілі, як от Керченський міст, залишаються вразливими для українських морських безпілотників. Щоби спробувати захистити ці споруди від натиску безпілотників, російські командири використовують різні прийоми. Вони будують бар'єри довкола опор мосту, виставляють більше гармат, прожекторів та ребів, щоби блокувати сигнали і не дати можливості дронам атакувати російські об'єкти. Але, як казав Кирило Олексійович Буданов, це значно ускладнить процес ураження, однак не унеможливить його. Тим паче, що модифікації Sea Baby роблять його ледь чи не універсальним озброєнням на воді. У травні 2024-го стало відомо, що на нього встановили 122-мм реактивну систему залпового вогню «Град». Таким чином, Sea Baby зможе не просто випустити 6 снарядів, а ще й після того вразити ціль своєю вибухівкою.
Хоча сама наявність пускових установок передбачає, що такий дрон у першу чергу має використовуватися як багаторазова ударна платформа. У вересні 2023-го морський малюк доволі цікавим способом вразив ракетний корабель «Самум» неподалік Севастопольської бухти. Для цієї атаки Служба безпеки України використала експериментальний зразок морського дрону, який здатен працювати у шторм, ховаючись від виявлення за високими хвилями. Щоб ви розуміли, то висота хвиль сягала від 1,5 до 2 метрів. І при цьому малюк зміг не лише добратися до ворожого корабля, а й вліпити йому серйозну пробоїну. Відбуксировували Самум аж два судна. У жовтні 2023-го Sea Baby атакував російський корвет Павел Державін. Причому за добу його атакували двічі. І хоча потопити патрульне судно не вдалося, окупанти були змушені прибрати його і передислокувати на віддалену базу, щоб уникнути повторних ударів. На допомогу пошкодженому Державіну йшов рятувальний буксир професор Ніколай Муру, але малюки вгасили і його. На жаль, не потопили, але два пошкоджені кораблі за день – це у будь-якому випадку хороший результат. Ну і наразі останньою жертвою дронів Sea Baby є катер Владімір Казіцький. Таким чином, на рахунку Sea Baby 4 пошкоджені кораблі. При цьому вони продовжують полювання і спостереження за ворожими суднами. Тож не виключено, що на момент виходу цього відео ця статистика може змінитися. Ну і абсолютний лідер за кількістю не лише пошкоджених, а й повністю знищених російських кораблів є морський дрон Головного управління розвідки magura v5. Magura – це новітній український морський дрон, який може виконувати цілий спектр завдань: розвідка, патрулювання, рятувальні операції, розмінування, охорона флоту і, найголовніше, знищення ворожих цілей. Вперше його використання зафіксували наприкінці травня 2023 року, коли дронами атакували російський розвідувальний корабель «Іван Хурс». Уже наступного місяця, тобто у червні, Магура почала полювання за кораблем «Приазов'є». Тоді не лише ми, а й весь світ помітив, що українські морські дрони можуть працювати на дальності у сотні кілометрів. Зрештою, саме magura v5 став першим морським дроном, який зміг повністю знищити ворожий корабель. Magura v5, що несе 300-кілограмову боєголовку на рівні із важковаговою торпедою, є протикорабельним дроном, мисливцем-вбивцею, розробленим для роботи в зграях, які збивають з пантелику та руйнують захист корабля. Оснащені системами навігації і GPS, група із 3-5 таких дронів, імовірно, автономно переміщається до місця поблизу потенційної цілі. Звідти оператори можуть дочекатися сприятливих умов, а потім атакувати ціль під різними кутами, використовуючи дистанційне керування та відео із самих дронів. А у травні 2024-го окупанти опублікували кадри перехоплення Магури, де на самому дроні були ракети Р-73. Це ракети малої дальності, які можуть запускатися із наземних систем. При цьому сама ракета не потребує радіолокації чи інших систем наведення, оскільки оснащена Власною інфрачервоною головкою самонаведення. Тож, судячи із таких відео, можна припустити, що можливості і спектр завдань ГУР на морі суттєво розширюються. Йдеться зараз про magura v5 у різних його модифікаціях.
Підрозділ group 13 Головного управління розвідки Міноборони України знищив російський катер у бухті Вузька біля Чорноморського на заході Кримського півострова за допомогою саме magura v5.
А загалом серед підтверджених цілей Магури цілий список російських кораблів, катерів та іншої техніки. Почнемо по порядку. Розвідувальний корабель Іван Хурс 24 травня 2023 року дістав значні пошкодження. Патрульний корабель Сергій Котов атакований двічі 24 липня і 13 вересня 2023 року. Обійшовся теж пошкодженнями. Десантний катер Д-144 «Серна». У листопаді 2023 року magura v5 відправив його на дно разом із БТРом, який був на борту. Того ж місяця готувати риб відправився ще один десантний катер Д-295 «Акула». У лютому 2024 року потопили ракетний катер «Івановець», а у тому ж місяці на дно відправили великий десантний корабель «Цезар Куніков». У травні цього року морські дрони ГУР знищили два швидкісних катери спеціального призначення «Ріф-75». А остання, найсвіжіша атака відбулася теж у травні. Дронами magura v5 атакували катери КС-701 «Тунець». Три судна пошкодили і одне потопили. Цікаво, що це зробив один дрон. Від влучання один катер затонув, а інші пошкодило уламками. У підрозділі group 13 розповіли, що з усіх російських цілей, по яких їм доводилося працювати, Котов був найскладнішим. Дрони двічі атакували той патрульний корабель, навіть шкодили його, але остаточно потопити вдалося тільки з третьої спроби. Magura v5 тихо роблять свою справу. Такі дрони випромінюють доволі мало тепла, тому на воді їх достатньо важко побачити. Оскільки сам дрон виготовлений із пластику, то й радарам із труднощами вдається зафіксувати його рух. Magura v5 може нести на собі 250 кг корисного вантажу, і, як показала практика, цього достатньо, щоб топити навіть великі кораблі. Плюс такі дрони не працюють самостійно, це завжди невеличкий рій, тому удару можна очікувати із будь-якого боку. І що цікаво, для російських кораблів практично немає безпечного місця, поки існують такі дрони, як Магура. Адже вони можуть подорожувати на відстань до 800 кілометрів. Тобто ця система може не просто дійти до Криму, а й навіть до російського узбережжя.
Управління дроном здійснюється з бази через супутниковий зв'язок. Ви можете керувати з будь-якої частини світу, якщо у вас є інтернет. Magura V5 має резервні з'єднання на випадок збою основного. Хоча російські системи радіоелектронної боротьби можуть глушити сигнал, дрони здатні це подолати.
Як саме вдається обходити російські реби, зі зрозумілих причин ніхто не пояснює. Але серед іншого, російські окупанти намагаються розстрілювати Магуру із великокаліберних кулеметів або полювати на них із гелікоптерів. Завдання не з найлегших, до речі. Адже Магура не просто невеличкий дрон, а ще й надзвичайно маневрений. Наприклад, бійці підрозділу group 13 розповідають, що якщо атака відбувається вночі, то росіяни намагаються використовувати трасуючі боєприпаси. Так вони бачать, куди саме цілять. Але і оператори Магури бачать, де летить, і вони мають можливість коригувати траєкторію руху.
Судячи з кадрів минулих атак, в одному нападі на корабель зазвичай беруть участь одразу кілька дронів, щоб збільшити шанси вразити ціль. Полювання на військовий корабель можуть тривати тижнями. Весь цей час оператори мають бути максимально зосереджені.
Загалом в ГУР не говорять, скільки коштує один безпілотник magura v5, навіть у базовій комплектації. Однак знищення самого лише ракетного катера «Івановець» обійшлося Росії дорожче, ніж усі морські дрони, які ГУР виготовили за весь 2023 рік. За неофіційними даними, загальні збитки російського флоту від атак лише Магури перевищують 500 мільйонів доларів. Але важливо тут не так пошкодження чи потоплення корабля, хоча це безумовно надзвичайно класні новини. Велику роль відіграє екіпаж, пошкоджене озброєння і нездатність швидко полагодити або перенавчити персонал працювати на іншому судні. Ну і загалом, magura v5 має на своєму балансі 14 вражених кораблів, із яких 8 повністю знищені. Це рекорд не лише серед українських дронів, це рекорд світового рівня, бо це вперше в історії безекіпажні дрони гасять флот ворожої країни. Так ще й в такій кількості. У цьому відео не буде західних зразків дронів, бо вони не брали участі в бойових діях, а тому і оцінювати їх неможливо. Я лише згадаю кілька прикладів зі США, які на стадії розробки або випробувань. І то їм доведеться змінюватися, бо Україна показала, що наші варіанти значно результативніші, а що найголовніше – дешеві. Отож у США над впровадженням надводних безпілотників у свою систему оборони працювали і працюють ще з 2015 року. Головними і найбільш важливими для Америки розробками у цій галузі займається Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів разом із військово-морськими силами США. В рамках їхньої співпраці з'явилися два безекіпажні надводні судна – Sea Hunter і Sea Hawk. Це аж ніяк не ті маленькі, маневрені і малопомітні дрони, які сьогодні використовуються силами оборони. Американські розробки – це 130-тонні апарати, які можуть перебувати у відкритих водах до 70 діб і нести на собі сотні кілограмів корисного навантаження. Суть їхньої появи у тому, що із самого початку вони мали відслідковувати і знищувати підводні човни. Вже в 22-му році у США створили цілий дивізіон надводних безекіпажних човнів, який називається USV-DIV-1. Загалом їхній безекіпажний флот тепер налічує 5 різних моделей кораблів. І хоча вони все ще на стадії тестувань та випробувань, уже активно беруть участь у навчаннях військово-морських сил.
Ці безекіпажні системи контролюватимуть середні та великі судна. Їхнім головним завданням буде захист флоту від надводних сил. Наразі обслуговуючий персонал та оператори проходять навчання, щоб керувати та експлуатувати такі системи на досконалому рівні.
Однак є великий нюанс. На відміну від українських малих надводних дронів, американські версії доволі великі. Настільки масштабні, що ними не вийде керувати і маневрувати як заманеться. Через свої габарити Вони повинні дотримуватися морських правил руху, тобто пересуватися за заздалегідь прокладеною траєкторією морських шляхів. А це робить будь-який такий апарат передбачуваним. Не кажучи вже про те, що він помітний і його легко засікти радарами. Є, звісно, у Штатів і невеличкі морські дрони, однак вони зазвичай використовуються для моніторингу ситуації на воді, а не для знищення загроз. Вони майже статичні, обмежені в маневреності і зовсім не швидкі. Зате можуть місяцями перебувати в одному місці і моніторити обстановку. Найпопулярніший із них – це Liquid Robotics або Shark. Вони існують на ринку уже більше 10 років. І про бойове використання взагалі не йдеться. Такі системи просто спостерігають за ситуацією на воді. Більш новіші системи, як Saildrone Voyager або Oceus Blue Bottle, можуть перевозити на собі корисний вантаж, наприклад, радари, датчики, засоби радіоелектронної боротьби чи навіть вибухівку. А система Ocean Aero Triton може навіть пірнати під воду, що перетворює дрон на дистанційно керовану торпеду, яка може ховатися від виявлення або й навіть атакувати підводні об'єкти. Такі системи також є і в Україні. Але про них я не згадував, бо про бойові успішні операції нічого не відомо.
Сьогодні для нападу на кораблі більшість військово-морських сил зазвичай мають РЛС, одну пускову установку та ракети. Однак тепер є розуміння, що флот надводних кораблів з екіпажем і дюжиною малих безпілотних апаратів пропонує більше шляхів як для пошуку, так і для знищення ворожого судна. Такі системи також менш вразливі через їхню малопомітність.
Використання морських дронів у Чорному морі проти російських кораблів було настільки успішним, що США, Британія, Франція, Китай і навіть Росія змушені переглядати свої підходи до безекіпажних надводних систем. Особливо це стосується Штатів. Помітивши, наскільки результативними були і є морські атаки України, вони у 2023 році запустили програму Replicator, у яку заклали орієнтовно мільярд доларів. На ці гроші вони планують створити і відтестувати рій невеличких морських та повітряних дронів, які зможуть протистояти великим кораблям, насамперед китайським, адже розглядають протидію Пекіну у битві за Тайвань. У цьому випадку морські дрони, створені за українським зразком, виглядають як доволі гарне, а можливо і найкраще рішення. Ширина Тайванської протоки всього лише 160 кілометрів. Великими кораблями там сильно не розженешся. Вони, звісно, виконують свої завдання, але втрати можуть бути колосальними. А невеликі дрони можуть не просто перешкодити китайським кораблям, а й навіть зупинити стрімке просування. Цей сценарій можливий, адже Україна на власному прикладі показала, що це реально. І це лише морськими дронами. У нас навіть флоту немає, який став би до таких безекіпажних безпілотників ідеальним доповненням.
США витратили десятиліття на розробку способів захисту своїх кораблів від протикорабельних ракет. Набагато менше зусиль було витрачено на захист від торпед, мін або морських безпілотників.
Може знадобитися дюжина чи більше ракет, щоби гарантувати, що лише одна досягне цілі. І навіть тоді шкода може бути не катастрофічною. Але один надводний або підводний дрон може легко уникнути виявлення та вибухнути біля ватерлінії судна, щоби потопити його, оскільки у цьому випадку тиск води виконує більшу частину роботи.
Тому сильні світу цього, спостерігаючи за тим, як ситуація розвивалася в Україні, зараз активно працюють над створенням схожих систем, адже розуміють важливість таких технологій. Оскільки бюджети та фінансування у них більші, а в їхніх країнах немає війни та щоденних обстрілів, то вигадувати вони можуть більш технологічне, більш наворочене і так далі. Та яка його реальна бойова ефективність, сказати важко. Наша країна поки єдина у світі, що показала настільки потужну результативність. Третина чорноморського ворожого флоту виведена із ладу. І це тільки початок. Як показує історія, навіть з обмеженими можливостями вихід можна знайти. І кому, як не російським кораблям, відчувати це на практиці. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!